Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У понеділок, 17 квітня, на Олександрівському цвинтарі під Іркутськом було виявлено невідоме раніше кладовище найманців ПВК «Вагнер». Про це повідомляє російське видання «Люди Байкалу». Одне з поховань називається «Алея Героїв». Воно складається з 13 могил біля центрального входу. Друге, про яке раніше не було відомо, складається з 53 могил найманців ПВК «Вагнер», розташованих у віддаленому кутку кладовища. Могили починаються одразу біля краю лісу. Земля навколо розгорнута, з неї стирчить не до кінця викорчуване коріння дерев. Огорожок навколо могил немає. На узголів'ї кожної дерев'яний хрест з табличкою та без фотографії. На табличках лише ім'я, прізвище по батькові, дата народження та загибелі, повідомляють журналісти. Багато родичів деяких з похованих дізналися про смерть своїх родичів від журналістів. Сестра одного з загиблих найманців повідомила, що у ПВК «Вагнер» їй заявили, що такого кладовища не існує. За інформацією видання, на кожній могилі лежать по два вінки. Один з них у кольорах російського триколору, на другому емблема ПВК «Вагнер». Лише на деяких могилах, крім хрестів, стоять чорні металеві пам'ятники з фотографіями. Також відомо, що двом сім'ям у Вагнері підтвердили смерть їхніх родичів. Дай Бог вам здоров'я, якби не ви, я б взагалі нічого не дізналася. А тепер мені виплатять всі належні компенсації, подякувала журналістам сестра одного з загиблих найманців. Сім'ї ще одного з загиблих найманців, за інформацією видання, заявили, що він у списку загиблих не значиться, а фото з могили може бути фейком. Нагадаємо, наприкінці березня на супутникових знімках Мексер можна було побачити, що кладовище загиблих найманців ПВК «Вагнер», розташоване у Краснодарському краї, збільшилося за 2 місяці у кілька разів. Супутниковий знімок компанії Мексер публікував у своєму твіттері журналіст New York Times Крістіан Тріберт. На знімку видно вагнерівський цвинтар у станиці Бакинська, яка розташована неподалік від курортного містечка Гарячий Ключ у Краснодарському краї. На кладовищі Вагнера в Бакинській вирито сотні нових могил. Розширення можна чітко побачити у порівнянні з зображенням двомісячної давності. Кладовище, яке Вагнер використовував для поховання своїх найманців, вбитих в Україні, збільшилось майже в 7 разів за останні 2 місяці. Це показують супутникові знімки, писав журналіст. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.